Колоса повалено, а на додачу він ще й солідно обхезився. Insider Gaming раніше повідомляли, що боси Activision не бояться конкуренції з Battlefield шість, адже Call of Duty занадто велика, щоб зазнати поразки. Але схоже, що не настільки вже вона й велика. Black Ops сім вийшла сімнадцятого листопада, і ситуація дупа-дупна. В Steam у гри відгуки переважно негативні, а піковий онлайн на релізі ледь доповз до ста тисяч одночасних гравців в піку. Для порівняння, у Battlefield шість на релізі було майже сімсот п'ятдесят тисяч гравців, а в Arc Raiders е, минулими вихідними піковий онлайн зріс до чотириста вісімдесят дві тисячі. То що ж пішло не так? Ну, <laughs> насправді все. Але найбільше дісталось цього разу сюжетці. Якогось біса вони вирішили зробити її кооперативною, а тому вона вимагає постійного підключення до мережі. На рівнях немає якихось базових чекпоінтів, а тому якщо ви вийдете, починайте заново. Але триває сюжет години чотири. Якщо говорити про саму якість кампанії, то гравці сходяться на думці, що гірше в серії ще не було, і от в цій частині сюжетка колди перетворилась на справжній треш. Багато артів зроблено дуже криво шиїшкою, щоб просто зекономити пару гривнів. Технічний стан теж по дефолту глибоко в тій же дупі. По мультиплеєру мапи майже ті самі, та й загалом Black Ops сім відчувається як якесь ді ел сі до шестірки, а не повноцінна гра за сімдесят баксів. З оцінками критиків ситуація вийшла доволі дивна. Спочатку у гри було вісімдесят чотири бали на метакритику, але в рецензіях були згадки лише мультиплеєру і зомбі-режиму, які сподобалися критикам. А вже через декілька днів після релізу оцінка спустилась до шістдесят дев'ять балів. І там вже по повній поливають кампанію, а тому виглядає так, що Activision вирішили зробити трішки, так би мовити, маніпулятивний крок з аудиторією і не дали пресі сюжет. Фізичні ж продажі гри у Великій Британії впали на шістдесят один відсоток у порівнянні з минулорічною Black Ops шість. За будь-яких обставин є в новій Black Ops сім і щось хороше. А саме те, що вона може нарешті послужити уроком для Activision. Але чи бувало таке хоч раз, що люди при владі прислухались не до свого его, а до голосу розуму і голосу народу? Питання риторичне.